До вимерзання, і тоді оце наступають такі найоптимальніші сроки. Тобто це десь листопад, середина або початок грудня, якщо не буде.
Короче, оце сижу, дивлюсь відео, як обрізати дерева. Тому що у нас вже тепло на вулиці. Ми реально просто загрузка така, стільки, стільки справ, що просто не встигли обрізати. А сьогодні вихідний день у нас, 1 квітня. От, мужик говорить, що вже <laughs> до середини березня треба обрізати дерева. Мало того, то що в середині березня це ще одне, але ж я їх не вмію обрізати. Я не знаю, я знаю, що треба ветки обрізати. Як підійшов до дерева, я глянув, скільки там тих веток, думаю, капець. Як їх обрізати, які треба, які не треба, так, щоб не напортити. Я це сижу, дивлюсь відео, тому що сьогодні реально день, ну, який можна працювати. І зараз, кстати, тепла погода, ми зараз підемо на вулицю. Кстати, підемо зараз снідати на вулицю. От. Ну, всім привіт, я не сказав. От Маша. Так, стоп, я камеру перевернуть. Ось. Маша виносить на вулицю їжу, ми підемо на вулицю сьогодні їсти. Сьогодні 1 квітня, справжня, сама справжня весна. Можеш сказати привіт всім.
1 квітня. Всім привіт!
Що ти там? А, це наш завтрак. От мама робить завтрак, вже зробила, вже виносить.
Максим, вилочки і винось.
О, вилочки. А що, вилочки брати?
Кожному, да. До речі, а де Мішка?
А Міша, ну що, ну цього Даніка.
М?
Ну, Даніка Міша. Мама питає, де Міша. Слушайте, що забув сказати.
Поможіть мені хто-небудь.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Вчора ж була Пасха.
Неси, Максим.
От. Вчора Пасха була, ми в церкві празднували Пасху, тому що ми святкуємо за... Ну, всі не всі, а більшість православних святкують по старому ще стилю. А ми з цього року, чи навіть ми не з цього, по-моєму, ми навіть раніше почали святкувати західним світом Пасху. Тому всіх з святом вітаємо. Дивіться, яка погода. Ми перший раз взагалі Нора щось там ходить. Нора! Нора! Щось там зараз зловить, це я вже і вигуляв, вона щось там зараз знайде і буде щось їсти. Так, ну треба, щоб ти помочь. Ми сьогодні перший день їмо на вулиці.
Так, тарілочки винось, виделочки розкладай, серветочки бери.
Я, кстати, що я скажу вам, що оця дверь у нас завжди на зиму закрита. Ми її закриваємо прям так конкретно. Ось.
Виход на терасу. Тому що сюди, ну, відкриваєш, зразу холод заходить, нема тамбура, вона прям закрита на ключ і все, і ключа немає. Всю зиму. А весною ми її розконсервуємо, виходить. Вот. І тільки що страдав, мучився, тому що вона погано закривалася. Зимою, щоб вона нормально закрилась плотно, щоб тут все плотненько було. Я перекручував ці завіси, регулював там, ну, наклон двері, тому що вона або плотно закривається, або якщо не плотно, то вона... Коротше, якщо плотно закрита, то сюди не попадає язичок.
Маш, Маш, держи.
Розказую, розказую, не знаю, як розказати. Ну, в общем, факт в тому, що мастер, який нам робив двері... Зайка, ти стала, я тут розказую, стою, що ти стоїш тут? Оцю от штуку нам прикріпив дуже високо. І у нас не захлопувалась дверь постійно.
Держи на все.
Вот. А я взяв і тільки що <laughs> не міг понять. Я всю... Що ти смієшся, Маша? Та що ви не можу розказати? Короче, мастер криворукий, все. Не буду розказувати, а то розказую, ви смієтесь щось. А це знаєте, що стоїть? Це Міша на кровать. Бачите, ми так довго <laughs> не знімали відео, не знімаємо так часто, і у нас стільки новин накопилось. Замовили Міші кровать, стол. А, і кровать, і стол одна, двохярусна кровать він захотів. Знизу буде стол, а зверху кровать. Ось, це матрас. Йому теж замовили. Приїхав він позавчора. І зараз чекаємо. От сьогодні такий вихідний якраз. Ну, сьогодні ми не будемо кроватю займатися, ліжком. Будемо займатися сьогодні нашим двором. Зараз вам даже покажу, в якому вигляді у нас дерева. Маша, хто нору випустив? Вона там зараз щось з'їсть? Ти слідиш за нею? Зараз вам покажу. Що? А, оце от дерева в такому вигляді. Я ж кажу, я підійшов, я в шокі. Що тут робити з ними? Як їх обрізати? Скільки всього? Ну і вже я взагалі не знаю, чи зараз можна, чи не можна обрізати. Вже такі бруньки великі. З другої сторони, якщо їх не обрізати, то от тут буде просто куча яблук мелких, і вони будуть, ну, в общем, ніякі. Але подивіться, ну реально, хто розбирається, хто там дивиться нас, то я думаю, що хтось розбирається. Подивіться, взагалі, от вони, ці дерева, їх, якщо їх нічого не зробити, вони запутаються самі в собі, їх треба точно обрізати. Ось тому. Ой, ось так. Коротше, ладно. Будемо обрізати сьогодні. Я думаю, що краще зробити пізніше, чим ніяк. Навіть зважаючи на те, що вже бруньки там почали так вже так рости конкретно.
На вулиці, в общем, тепло, так само, як вдома. Даже вдома прохладніше. Нарешті дождались ми, що зима закінчилась. Сідаємо?
Да, це ще рано, що це з квітня можна, считай, в футболці по двору ходити. А так же обично ще в квітні в курточці.
Угу.
Уже скільки роботи в дворі, ужас.
Ну да, ти що думав, так собі? Короче, обрізав я дерево. Я не знаю, години дві, може три мучився я з ним. От. Я не знаю, правильно чи ні. Ну, побачимо. По-моєму, длинні дуже ветки я позалишав оці от зверху. Але скільки я зрізав, це просто капець. Дивіться, оце все, оце, оце, от, оце ветки. І от іще. <laughs> Я вже позрібав сюди, я в шокі. Я в шокі, стільки, це не саме велике дерево. Ці от груша, яблуня, оці груша, яблуня, вони більше. Я реально не знаю вообще. Вони вже сил нема сьогодні обрізати. Не моя це робота. Мені лучше за комп'ютером работать. Фух. Але все одно переключатися треба. Тому що за комп'ютером мозги киплять вже. І єдине, що я <clears throat> ну, дуже хорошо прям запам'ятав, це мої друзі сказали, що дерева не повинні бути впритик до криші. Чому? Тому що осінню миші через дерево можуть залізти під кришу і туди попасти на чердак, туди під обшивку. От, тому це така проблема може бути, тому я все пообрізав. А тут ще треба в тому році нам наші будівельники обрізали. Чи в позатому, навіть не пам'ятаю. Позатому, по-моєму. От, і вони не торкаються до криші ці ветки. Я тут теж так зробив, ну це от я зробив точно, я впевнений, правильно. <laughs> Все інше побачимо, буде коли. Ну, ці я ще подивлюсь відоси в Ютубі. Ці дерева може будемо обрізати, може щось нове узнаю. Ну, по крайней мере, стало точно краще, надіюсь. Надіюсь, що я дуже там небагато зрізав того, що треба. <laughs> Ну, буде урожай, осінню побачимо. Даже це білий налив, це літом будемо вже знати. Він самий, самий, самий ранішній яблуні. Так.
Пташки співають. Красота.